Сьогодні класні кавалери, дуже серйозні і дорослі. Такі е, хлопці трішки менші, але є ще одна красуня, гарна, усміхнена. Але от в цієї красуні найчарівніші очі і найсяючі. І в країні Ерендел наш знайомий Олаф казав, що іменинниці сьогодні п'ять років, правда? Правда? Так?
Покажіть, скільки рочків сьогодні? П'ять, п'ять.
Скільки років, от покажи. Тобі, тобі.
Де пішла боса?
Де? А ну покажи на пальцях. О, скільки років?
Хто може показати на пальці?
А покажи на пальцях. А знаєш, як можна показувати? На олафчик. Ось так, теж одинадцять. Скажіть, будь ласка, вже всі Ангеліну вітали? Точно вітали всі? Давай.
Бачите, скільки сьогодні тут дітей, і, можливо, у когось ще день народження, але ніхто, можливо, не знає, скільки років нашій іменинниці. До п'яти всі вміють рахувати? Вміють точно?
Вмієте?
А кричати вголос ви можете? А ну покажіть мені язиків. Є, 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 бачиш? Є, у всіх є інструменти.
Давай, Ангелінка, ми тебе привітаємо так, щоб усе, все кафе чуло, що сьогодні ти найголовніша серед всіх іменинниць.
Добре, п'ять разів плескаємо в долоні і рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А потім один раз, але дуже голосно.
А потім голосно кричи.
Народження. Добре?
Зможемо? Але голосно, щоб всі-всі діти чули і батьки.
Ангеліна сидить на троні.
І слухай, як голосно їх кричать. Приготували руки. Давайте. Три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. З днем народження!
Я думаю, що ви можете ще голосніше, ми в кінці ще раз крикнемо, я думаю, що
Ой, вже веселіше. Ангеліну посадимо на трон принцеси і крикнемо ще один раз. І я думаю, що, незважаючи на те, що ви будете трішки змучені, тому що в нас сьогодні багато танців, у нас сьогодні сюрпризи для всіх, не тільки для іменинниць.
І принцеси, і кавалери завжди ходять на бал. Правильно Оля казала? У нас сьогодні буде сучасний бал, називається дискотека, правда? Буде багато танців. Але тут дуже мало місця, там є така гарна площадка, гарний, гарний жовтий, червоний.
Червоне кріселко, встаємо і йдемо на нашу площадку.
Переходимо всі на наш, на наш майданчик.
Будемо з вами знайомитися. Ангеліна буде нас знайомити зі своїми друзями.